Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте січня, двадцять третій рік. День назад я зареєструвався у Bolt Food. І сьогодні буде перший робочий день. Ми подивимось, скільки ж можна заробити у Болту, доставляючи їжу. Для початку вам треба е, скачати програму Bolt Eats, там вводите країну, номер телефону, простенька реєстрація, там буде навіть графа, що потрібна медична книжка, але реєструють і без неї. Потім ви їдете в офіс, офіс знаходиться на Бастіонній чотири, вам видають номерну сумку і все, наступного дня у вас активний аккаунт, ви можете виходити на лінію. Сумка виглядає ось так. О, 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 о. Сумка виглядає ось так. До речі, в принципі, непогано вона зроблена. І я думаю, що її можна потім буде залишити і возити влітку холодну воду. Зараз вона не потрібна, туди і назад в топку. За сумку вам потрібно буде відпрацювати тисячу двісті гривень. З вас їх знімають автоматично. Замовлення є і по карті, ви нічого не отримаєте, коли доставляєте, і за готівку. Готівка залишається у вас. Все як у Bolt Taxi. Вже зараз скажу точно, одинадцята година ранку я зробив дві доставки. Там загальною вартістю сто вісімдесят гривень тут по, по району. Зараз я знаходжусь на Чернігівській, біля проспекту. Ну і потім далі куди закине. Думаю, можна буде зробити два відео. Один день сьогодні на лівому березі, а завтра можна буде попрацювати на правому березі. Я думаю, що ну, доставок не буде з лівого на правий. Ну, я думаю, це рідкість. Можете працювати на будь-якій машині. Як бачите, в мене Жигулі, вони, в принципі, підходять на газу десять літрів на сто кілометрів, в принципі, для доставки вони підходять. Зараз сидимо в авто, чекаємо доставку, де тут місце знаходження, ось проспект, я тут знаходжусь. Один заказ був з ка еф сі, інший був із Даринку, там якийсь суші фуд. Бургер суші фуд. Ну, чекаємо. Я думаю, десь до дванадцяти тридцяти можна постояти. Якщо нічого не буде падати, то ми поїдемо десь в район Позняків, там теж дуже багато ресторанів. Або спочатку можемо постояти на Ленінградській площі, а потім поїдемо туди в бік Позняків. Ну, дивимося, що буде далі. Поки що замовлень не надходить. Пробіг на автомобілі був триста двадцять три, вісімдесят кілометрів, коли я почав доставляти, тобто за два замовлення чотирнадцять кілометрів пробігу. Ну і в кінці подивимося, який буде пробіг. Майже дванадцять тридцять, сорок хвилин, немає вже замовлень. Поміняємо геопозицію, поїдемо в сторону Ленінградки. Може там щось буде. Постоїмо хвилин п'ятнадцять-двадцять, якщо ні, поїдемо в бік Позняків. п'ять хвилин не дочекав і доїхав до Ленінградки, капнув заказ з Даринку на, там, на лісовий масив туди.
Розвертаємось, їдемо забирати. Це буде третє замовлення за сьогодні. Приходило ще одне замовлення, але е, там якась піцерія на Бориспольській, їхати туди в бік Харківського, ну там до самого замовлення кілометрів п'ять, тому я не взяв те замовлення. Замовлення забрав на базі, все, полетіли доставляти. Вам покажу, як Джигулі запускається. О, на перездачу. Замовлення віддав, тут поруч біля поліції. Ще так скоса дивляться на мене. Е, їдемо назад в бік Чернігівської. Так. О, перемкнулося. Назад в бік Чернігівської, постоїмо там, якщо нічого не буде, то поїдемо далі туди. Мінус один, який е, помітив, що е, потрібно після віддачі замовлення повертатися туди, де є ресторани, бо замовлення падають сюди десь, ну, на лісовий квартал, лісний проспект і так далі. А тут, крім А Т Б і генделиків, нема нічого, тому доводиться вертатись на Позняки. Які Позняки? На Чернігівську. Тому наматуємо кілометраж. До речі, вже двадцять кілометрів проїхав, три замовлення. В принципі, ну, не знаю, нормально. Як бомж таксі, може трішки дорожче. Так, уже майже четверта година, нарешті прийшло замовлення. Вже купа часу пройшло, два я не забирав, які приходили, бо вони маленькі по вартості і незручні, ну, щоб заїхати. Ось з K F C замовлення на Шолом Алейхема. Їдемо забирати в K F C. Це вже буде п'яте замовлення. Так, заказик ще один, шостий вже. Із Даринка на Курчатова за майже дев'яносто гривень. З Суші Бургер Point. Поїхали. Так, де воно, блядь? Сьогодні вже другий день. Думаю, що тема доставки не розкрита. Вчора я зробив шість поїздок. Там на загальну суму навіть шістсот гривень немає, п'ятсот з копійками. Пробіг був. Ну, там було багато холостого, тому що я із району Чернігівської поїхав на район Позняків, постояв там дві години, замовлень не було. Сьогодні наступний день вже інший автомобіль, бо вчорашній мені набрид. На ньому, ну, тя-, тяжко, блядь. Ви упали. На...
Тяжковато працювати і взагалі. Сьогодні я думав поїздити на правому березі, десь в районі центру, на Жигулях, але думаю, що тема лівого берега повністю не розкрита. Тому сьогодні попрацюємо ще на лівому березі, подивимось, може буде так само, шість поїздок і шістсот гривень. То, ну, якби це і буде означати такий результат, але я думаю, що може бути краще. Е, сьогодні перша доставка із Чернігівської з ка еф сі на Кубанської України, майже в кінець за сто двадцять гривень. Плюс вимкнули світло, людина попросила підняти на дев'ятий поверх. Я підняв і соточка чаю. Можна так десять разів за день сходити, та й в принципі нормальний заробіток. Ну що, їдемо, немає навіть інтернету. Їдемо назад в район Чернігівської, будемо чекати ще замовлення. Пройшла година і нове замовлення із Даринку на Закревського за сто шістдесят сім гривень. По вейзу пише їхати сім кілометрів. Ну, як для таксі це дорожче, ніж бомж. Подивимось. Наступне замовлення через п'ятнадцять хвилин прийшло із цього ж ка еф сі на Павла Тичини на Березняки. Ну, ходімо забирати. Отже, можна підвести підсумки. А, так, ви кудись поїхали, ось так краще. Е, можна підвести підсумки. Я ще працював третій день, але вже нічого не знімав. Отже, е, якщо взяти лівий берег, десь, ну не знаю, з кількох там починають замовляти, з десяти ранку до чотирьох дня дуже мало замовлень, і навіть немає такого, що було одне замовлення в час. А от після з чотирьох або краще шести до комендантської години взагалі на розрив. Замовлень вистачає, навіть не встигаєш відвозити, нові приходять. Як висновок, в день можна відвести до десяти замовлень, і при цьому п'ять-шість із них буде із шести до комендантської години. В принципі, можна заробити тисячу гривень, якщо їздити на автомобілі. Ну, а далі віднімайте там, е, значить, е, перший день у мене було пробігу щось там в районі е, до, до п'ятдесяти кілометрів, але було п'ять чи шість поїздок, і я не працював до комендантської години. Пробіг був п'ятдесят чи шістдесят кілометрів, але там було багато лівого пробігу. Другий день те саме, плюс-мінус, а от третій день вже більш краще. Я працював майже до, до вечора. З пробігу було шістдесят шість, але було більше замовлень. Можливо, із-за того, що на вулиці було прохолодніше, була мінусова погода. шістдесят шість кілометрів пробігу і відвезли ми одинадцять замовлень загальною сумою тисячу сто сімдесят гривень.
Віднімаємо, ну якщо на газу триста на газ, ну там самий грубий подсчет. В принципі, ну, можна за день заробляти вісімсот гривень, якщо маєте таке бажання. Але особисто б я використовував таку роботу як підробіток, але не як основний дохід. І ще ми не працювали на правому березі. Я думаю, що там буде цікавіше, тому, думаю, варто зняти ще одну серію. Але вже чисто правий берег. Замовлень в мене не було з лівого на правий. Приходили із правого, щоб я переїхав на лівий, забрав замовлення, напевно, там було, ну, найближче я був до ресторану. І, до речі, чим ближче ви знаходитесь до місця, де є ресторани, тим швидше до вас прийде замовлення. Ну, якось так. Тобто, як підробіток можна використовувати, як основний дохід, залежить від дня, напевно, там, погоди і все таке інше.